двадцять першого листопада вперше в Україні відзначалося Свято Гідності та Свободи України. Окрім загальноміського заходу, у Слов'янську скорботний день відзначили і у Донбаському державному педагогічному університеті. Захід розпочався хвилиною мовчання у пам'ять загиблих під час бойових дій.
Мета – це в першу чергу вшанування тих людей, які віддали своє життя за незалежність України, за її демократію, а також ті вшанування тих воїнів, які і тих людей, які зараз є на передовій, які боронять нашу державу від ворогів.
Цей захід ми зробили до Дня Гідності та Свободи, яке нещодавно було зроблено в нашій державі, і ми вирішили зі студентами, з ініціативною групою організувати цей захід і дійсно відзначити наших захисників, тих, хто зараз боронить нашу незалежність, і, звичайно, тих, хто поклав на алтар свої сили, своє життя, на алтар свободи і незалежності нашої України.
Запрошеними гостями заходу стали військові Національної гвардії України. Для них дійсно сюрпризом став подарунок від вихованців двадцяти п'яти дитячих садочків Слов'янська. Діти кілька днів готували для бійців малюнки, переважно в жовто-блакитних кольорах, і вже на святі презентували свої маленькі шедеври.
Вас, это были ваши обереги для того, чтобы вы сохранили жизни и помнили, что эти маленькие ручечки, которые для вас нарисовали эти рисунки, они ждут вас живыми. Это ваши и дети, и племянники, и они, и братья, и сестры, они хотят вам мира, жизни. Отборитесь. Мы желаем вам победы. Низкий вам всем поклон. Спасибо.
Із словами вдячності за увагу та шану до гостів та організаторів свята звернулися представники військових. Як стало відомо, відтепер у Слов'янську базуватиметься військова частина, тому є сподівання на постійну плідну співпрацю громади та військових.
Мы здесь будем находиться на постоянном, ну, месте дислокации, то есть вместе с вами здесь жить, нести службу. Я от себя лично и от командования части, естественно, от всего личного состава хочу поблагодарить за то, что вы нас пригласили на этот праздник.
Творчі колективи Слов'янська представили гостям заходу яскраві концертні номери. Організатори врахували емоційну складову дня, тому концертні номери висвітлили саме тонку нервову емоцію Дня Свободи, покликаного саме для того, аби усвідомити себе частиною нації з історичною пам'яттю.
Это мероприятие было незабываемое, оно задело э, все нотки души, заставило даже прослезиться. И это очень важное мероприятие, так как я хочу поддержать, моя группа хочет, мой университет хочет поддержать украинских военных, которые ведут наш Славянск вперед к победе. Это очень актуально, потому что военным нужна поддержка, а нам нужен мирный, мирное небо над головой.